І так, друзі, представляю вам два кронштейна з нержавіючої сталі. двісті перша сталь, вона дуже міцна. Профіль сорок на двадцять, стінка півтора міліметра. Це під е, роздручну платформу. Я її ще не доробив, це буде утеплена повністю роздручна платформа. Ось так. Ми виставляємо розмір наш від стіни. Тут я роблю такий скосик, як завжди. І анкера н- наверх ми ставимо під дванадцятий бур, під шайбочку. Ось так от. Якщо у нас дуже важкий димоход, ми застосуємо чотирнадцятий анкер. А на низ тут нагрузки вже нема. Можна отакий під десятий бур анкер. Ось у нас два анкера. Е, є ось, кріпимо ми спочатку один кронштейн, потім по уровню виставляємо і кріпимо другий кронштейн.